Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.
Тут два коменти, вони про одне і те саме, тому я їх підряд прочитаю. Подивіться, будь ласка, чи вдасться скинути, усунути агентів Кремля в найвищих ешелонах влади ще під час війни. Настуся, я дуже рада тебе бачити на каналі «Мій світ». І хочеться почути відповідь, коли скінчиться зрада і чи буде їм кара, адже гинуть наші хлопці та діти, і коли вже нажеруться вони тими грошима? Ось таке запитання.
Ну, що сказати, я дивилася один момент цікавий, але дивилася для себе, про це не знають. І ще до кінця війни вже багато було прибрано, а після війни там просто буде шалено. Я не скажу, що прям це буде другий Майдан, але летіти будуть. Ви побачите це, вам сподобається. Я бачила і мені сподобалось. Ну, на картах.
І можна навіть сказати, що якби не війна, цього би не сталося, і вони би там сиділи ще дуже довго і нудно.
От тому повинна вона була статися. Це переродження. Нам потрібно було переродитися. І це один із етапів. Будуть ще етапи відчищення, відновлення.
Чи піде Зеленський на поступки Росії після зустрічі з Ердоганом?
Ні. Ні, не піде. То так, ви ж бачили, скільки було інтерв'ю? 40 хвилин. Так, йому запропонували, але він відмовився. І крім того, одразу ж після цього Ердоган виразив підтримку України. До речі, дивилася я Ердогана, так, хитрий лис, але йому дійсно подобається Україна. Ось. А чому подобається? А він пам'ятає, як ми відносились до півострову, як там спокійно могли жити кримські татари і так далі. І в нього якась там своя любов, от, специфічна до України. Ось. Щодо Путіна, він використовує його бабки. Там нічого більше. Так, він там передав його прохання, знову ж таки, перемовин на умовах Русні. Зеленський відповів ні. Ну і все. Не буде. Ніхто не дозволить. Тут ми маємо розуміти, що народ не дозволить, військові не дозволять. Ніхто не дозволить. Ми сильніші.
А в чому інтерес взагалі Ердогана? Ердоган хоче просто заробити собі статус як крутого політика, війти в ранг крутих політиків?
Звісно,
Чи це інтерес тільки гроші Росії?
і те, і інше. Він багато отримує грошей від Русні, Використовує їх, як йому заманеться. Тож він працює на державу свою, так? Він хитрий лис. Він знову ж таки намагається дійсно показати себе великим там миротворцем, давайте у мене там зустрінемось. Але, чесно кажучи, Ердоган розуміє, що Україна не прийме ці умови. Він їхав сюди, і він розумів це. Там гра йде вже не проти нас. Розумієш? Тут немає такої зради, як всі розпалюють. Вона є, але ну, не всюди, де її бачать. Не всюди. Сильно не всюди. І в плані Ердогана там гра йде не проти нас.
А можемо подивитися, чи зустрінеться Зеленський з Путіном? Якщо так, то коли?
Угу. Ну, дві карти випало. Зараз щось я... Ну, прямої зустрічі я прям не бачу. Давай інакше задамо вопрос. Путіна то нема. Путін то здох, так, з представником. О, це вже краще. Так, буде запланована зустріч. Запланована зустріч. Причому всі довольні. Україна від цього задоволення отримає. <laughs>
Угу.
Дійсно, десятка кубків, дев'ятка кубків, ну і вісімка монет. Заплановано. Можливо, йдеться зараз про саміт, а можливо, про перемовини, які будуть пізніше. Але зустрінуться так.
Хто отримує перемогу остаточну в переговорах цих? Ми чи вони?
Я дивилася.
Розкажи.
Справа в тому, що я так дивилася, це або передостаннє, або останнє намагання нас схилити на бік перемир'я на умовах русні. Далі повинно щось статися. Я маю на кшталт воєнних перемог певним чином. І якщо це останнє або передостаннє, там візьмемо, що це останнє нам пропонування від русні на їх умовах примирятися, то далі ситуація буде зовсім інша. Ми будемо виставляти вимоги, і ми будемо ще і носом крутити. Нам буде ще й не подобатися, хоча ми будемо виставляти. А чому не подобатися? Тому що там все йде від зброї, від озброєння, наскільки я пам'ятаю.
Там люди боялися, що ми візьмемо перерву і Русня буде намагатися відновити свої ресурси, яких немає. А справа буде в іншому. Ми не будемо погоджуватися ні на які умови, навіть на свої ж власні, так? Тому що будемо набирати зброю, щоб остаточно розбити. Щоб не було питань не про Донбас, не про Луганськ, щоб ці питання навіть не стояли. Щоб питання стояло лише тільки те, що репарації пішли звідси. Тільки тоді. Ми не підемо ніколи на інші умови. Не дозволять, я б так сказала. Як би хто там не намагався, як там Єрмак би не старався, народ не дозволить, військові не дозволять. Забагато вже пройдено для того, щоб так ризикнути і так облажатися. Ну, перед народом. Всі розуміють, що це може привести до бунтів. Тому ні.
А можеш подивитися по місяцях, коли ця зустріч може відбутися на півроку?
Так, зараз у нас серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, грудень, січень, грудень щось цікаве повинно бути. По-перше, ось так, на півроку. У грудні щось цікаве повинно дуже бути стосовно долі України. Буде вирішуватися, будуть розмірковувати, будуть розмовляти. Але це тайна покрита мраком <laughs> жриця. Це не будуть ці відкриті переговори. Ні. Але ми отримуємо на них перемогу, скажімо так. В грудні якісь будуть перемовини, вони не будуть афішовані. Ну, можливо, щось буде долітати до людей, але все це під грифом Верховної Жриці, так? Зберігання таємниці. Але це у грудні буде. І це буде стосуватися, ось, знову ж таки, шостка кубків, карта в цьому випадку, що каже про повернення до минулого стану, так, України. Ось будуть перемовини щодо того, щоб нам повернули все, що в нас було. Але, я ж кажу, Верховна Жриця, вона каже, що вони будуть, скоріш за все, не публічні, по-перше. Це будуть такі перші намітки на те, щоб робити далі. Тому це перейде на 23 вже остаточно, так? Остаточне вирішення цих питань. Але в грудні будуть перші ластівки.
Щодо вже домовленостей.
Скажи мені, ти дивилася про небезпеку від атомних електростанцій і взагалі від ядерних атак і все інше, чим нас залякують?
Дивилася. Ну, те, що нас залякують ядерною зброєю, це клоунада, зрозуміло. Там на їх ядерку вже є, <laughs> одразу буде реакція, і вони будуть збиті в повітрі. І там навіть, ну, їм не варто ризикувати навіть робити це. Тому що тоді Росія, давайте я скажу, як є, здохне раніше, ніж здохне вона в інакшому випадку. От, а що, ну, правда, ну не можна, категорично не можна і використовувати ядерку.
Гарне формулювання.
Вона може залякувати скільки завгодно, але ризикувати вона так не може. Вона розуміє. А щодо ось електростанцій, то дійсно реальну загрозу становить саме Запорізька АЕС зараз. Ну, зрозуміло, вона в Енергодарі. І в мене було відео, що ці телепні можуть довести до певної утечки чогось. Я не розуміюсь на ядерці, я просто бачу по факту, що це щось може потрапити в воду. Великої катастрофи я не бачила. О, справді, ні взривів там, ні великої кількості жертв, але сам факт забруднення якогось витоку, це можливо. Вони ідіоти.
Не посперечаєшся. І таке ще уточнююче питання, я би хотіла, щоб ти подивилася, яку ти відповідь на нього даш. Бо є такий варіант, чи могли диверсійні групи РФ зробити так звану закладку ядерної зброї десь на території України?
Угу.
Бо переважно ми з експертами обговорюємо ядерні ракети.
Угу.
А тут мова йде саме про бомбу, яка може переміщатися у маленькій сумочці і може десь вже стояти.
Угу.
Чи є таке, чи вони це зробили?
Ну, зараз, зараз. Це залякування. Дивись, вісімка монет, я спочатку напряглася, думаю, опа, планування. Що ми плануємо? Розмови пішли, розмови, розмови, хоча насправді все сидить на місці по четвірці. Я фіналізую, докладаю останню карту, і ми бачимо оце головне. Сімка кубків, ілюзії, фантазії. Це залякування, насправді такого немає.
Прекрасно. Повертаємося до запитання від глядачів. Анастасія, подивіться, будь ласка, наших морпіхів в полоні. Рівненська, 36-та бригада.
В камерах десь знаходяться, переміщуються, до речі, часто їх переміщують. Чи катують? Так катують. Вони також хочуть, як і за азовців, викуп за них, там гроші головне. Тут потрібно домовлятися і домовлятися саме за грошима. Зараз їх катують, інформацію вибивають з них, і йде чомусь постійне переміщення цих людей, щоб не знали, де вони точно знаходяться. А також їх між собою розділяють. Вони ось по відлюднику, вони там одні, так? І по колесниці йде постійне переміщення. Яка мета? Ну от йде зірка, яка мета? Та банальна, насправді, отримання грошей, в першу чергу, за це. Я вже колись казала, що Азов піде, якщо вони підуть шляхом сухопутнім, а не по морю, то там буде аукціон. Тут та сама ситуація, їм гроші треба, в них грошей нема. Чи буде повернення? Наразі заблоковано. Наразі це неможливо. А вони на Україні? На території України або на території Росії? А вони на території України повинні бути, на окупованих територіях. Тому я зараз розумію, що випали карти. Якщо вони на окупованих територіях України, то їх можна лише силою відбити або грошима. Тільки так. Не показують. Іншого виходу, кажуть, немає. Ну, як полутупік такий. Саме щодо них. Потрібно гроші пропонувати.
Чи буде евакуація із Запоріжжя?
Зараз. Кладу. Ну, скоріш за все, так, за домовленостями так буде. Буде домовлятися про те, щоб люди виїжджали. Так. Двійка кубків.
Подивіться, будь ласка, чи будуть ще за цю війну бойові дії в Києві? Не ракетні обстріли, а саме бойові дії.
<laughs> У мене часто така реакція. А з ким там воювати? Там <laughs> дев'ятка посохів, там ламані голі босі підперезані. Там, що стоять біля кордону. Там ні з ким воювати. Який наступ на Київ? Чим? Ким? Дев'ятка посохів. Ні, не буде. Не буде, тому що сили немає. Сили немає йти на Київ. Зовсім.
Дівчата, питання, що буде з Рівненщиною? Буде напад, обстріли зі сторони Білорусі чи ні?
Напад. Обстріли. Ну, обстріли будуть. Певним чином. Хоча зараз це досі вирішується, тому що картопляний дід, у нього 7 п'ятниць на неділю, а тому що на нього то давлять, то перестають давити. Яка справа? Йому наказують іти активно вперед. Він же по поміркованості такий, та ми тут учення будемо проводити, ми нікуди <laughs> не хочемо. Коротше, заливає мізки. Я не бачу, щоб він зараз йшов. Не реального його бажання йти. То, що його заставляють, <clears throat> так, я про це казала. Його зламали, його цей, але він вертиться як вуж на сковорідці, тому що ми зараз ще й перехватили ініціативу за рахунок хімарсів. Був момент, коли це майже сталося, скажімо так. Він хотів війти, він вже був на краю. Ось, але ми з хімарсами трохи відволікли увагу на себе і від нього трохи відчепилися.
А який це був момент, коли він вже майже йшов? Не пам'ятаєш по часу, по даті? Який місяць?
Ой, ну десь місяць, може півтори назад. Ну, місяць, скоріш за все. В мене є відео щодо цього.
У липні, правда?
Так, у липні. Його зламали просто. Вже бачилось по картах, що його доламали. Його чимсь, в мене там є відео, його шантажували в першу чергу. І, як виявилося по картах, шантажували тим, що він, ну, по-перше, не є дійсним правителем так, в Білорашки, а по-друге, те, що землі Білорусі продані Русні. Ну, є така тема.
А що сталося, що він уник цього і не зайшов?
Ми, по-перше, почали відволікати на себе ударами різноманітними. В нас на Волині тоді знаходилось, по першу чергу він планував на Волині йти. Ми почали там мінувати, у нас там було багато людей, ну йти туди, то самогубство.
Паралельно з цим в самій Білорусі відбувалося там таке тихе повстання. Його попередили, що якщо він піде, то нас там, скільки казали, 200 тисяч повстанців, що ти не повернешся. І ми не дозволимо тобі це зробити. Ось. Це його налякало, і там, хоч Кремль давив, він почав оце вертітися. А потім вже ми взяли ініціативу на себе, там, що ж вся ця історія, що з Донецького напрямку, з Харківського напрямку до нас тут на південь почали пересуватися техніка, люди, то стало трохи не до нього наразі. Так, йому там пенделі дають, але зараз більш використовують як от, аеродроми, оці, з яких можна палити.
А давай подивимося осінь цього року. Можливо, щось зміниться, і він такий несподіванку може зробити для наших.
Я тепер подивлюся, знаєш, я коли дивилася Лукашенка, я сказала таку фразу: «Боже, якщо він на нас піде, то буде нам подарунок», насправді.
Ну так, ми, до речі, з'ясовували з деякими колегами-експертами, і що це буде, люди бояться того, а це насправді буде в плюс, а не в мінус.
Так, великий плюс, великий, просто величезний. Я ще пам'ятаю, я розкладала туди і сміялася, та хай вже йде. Ну, якщо так, по картах бачиш, все гарно, все супер, хай йде. Ось Білорусь. Так. Ну, якщо він буде і так далі збиратися, знову ж таки, лицар Пентаклів, то ми його до зими не дочекаємося. Зараз, поточно. Він все ж буде намагатися, ну, ось по карті вибору, так, уникати цього. До останнього. До останнього. Тут ситуація ще до кінця не вирішена, насправді. Я не буду говорити точно, коли я не певна. Ось ситуація, тому що не вирішена ним самим, що робити. І для нього змінюється самого ситуація. Тут він може раз і викрутитися, а з іншого боку його можуть знову притиснути. Але я так скажу, саме головний момент, коли він повинен був би наступати, він вже якось і пройшов. Він вже не такий, як опасний, як був. Підлості ДРГ так засилати, без питань. А от іменно іти в наступ, ну чим, ну ким? І там всі розуміють, що немає сили такої, щоб з Білорусі, навіть з допомогою російських солдатів, там щось могли взяти. Там дуже все контрольовано нашими військовими.
І він це розуміє. І в нього є така інформація.
Наступне питання від Яна. В мене питання про колаборантів у рясах у МПЦ МП. Вже є перші судові вироки по кримінальних справах, дуже м'які штрафи та умовні сроки.
Угу.
Коли ми позбудемося цих вовків в овечій шкурі?
Ох, патріархат. Так. До кінця війни чи після кінця? Після кінця війни тут буде видано вже якийсь прям наказ від людини, яка цим буде займатися, що просто знищиться. Не буде його тут. То не наше, то сатанинське, що освячує це, то не наше. Їх там не буде. Ми виженемо московський патріархат.
Ти сьогодні тішиш усіма своїми відповідями на запитання.
Ну, правда, ну, людина, яка при повноваженнях, яка вирішує, знову ж таки, це, наприклад, може бути і Єпіфанія, який підніме бучу, так? Це ж ієрофант, особа духовна, особа, який духовний проводник, в першу чергу. Він буде вирішувати всі ці питання. Ні, ні. Залишатися вона тут не буде. Її всі погонять, насправді. Всі ж знають, що коїться і скільки вони зливали навіть даних. Це вже не скриєш.
І на завершення питання не про війну. Анастасію поважаю і прислухаюся, але питання в мене не про війну. Що Всесвіт каже про стерилізацію тварин, котячих і собачих? Так чи ні?
Можна стерилізувати. Якщо стосуватися Всесвіту, то <clears throat> тварини душі не мають. На жаль. Тому можна стерилізувати. Але в першу чергу ми повинні розуміти, тварини – це ті, за кого ми відповідаємо. Якщо ми десь продешевимо, зробимо підлість тварині, то ми за це все одно будемо відповідати. А щодо Всесвіту, то тварина для нього, вона не має душі, духу і так далі. Не як людина, на жаль. Я розумію, що деякі там... Я сама собачниця, в мене дві собаки. Але ми вирішуємо їх долю, насправді. Просто якщо вирішувати долю цієї тварини, треба зважити, наскільки це буде корисно цій тварині. Чи можна це робити? Так, можна.
Але з іншого боку, якщо люди не стерилізують тварини, ця бідна тварина постійно народжує, народжує, народжує. І якщо подумати з цього боку, чи яка є користь з того, що тварина бідна, нещасна, весь час народжує?
Ну, я не знаю, я не стерилізувала, в мене собака рожала 2 рази. Ну, це ж вже залежить від того, є кеба в башці чи нема.
Угу.
Як вона постійно народжує. Якщо ми кажемо про село, то, ну, я б стерилізувала, звісно, щоб не було всіх цих приколів. А якщо ми кажемо про місто, то я би це робила лише в випадку реальної необхідності, захворювання. Так, наприклад, в мене 2 суки, то ж там, я не знаю, воспалення матки, піометра, тоді так, я це зроблю, безперечно, тому що це врятує їй життя. В іншому випадку я, ну, прийняла рішення не втручатися. Просто я контролюю собак своїх, ну, щоб вони не швендялись там з іншими кобелями.
Добре, а скажи мені, а де ж чорна кішка у чорної відьми? Чому нема кішки?
В мене чорна собака.
Контакти наших гостей ви завжди знайдете в описі до відео. Дякуємо за вашу підписку, коментарі та вподобайки.